Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такі як таке авто, як Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К. Авто в дуже крутому стані, без жодного підкрасу.
Купили сьогодні ось Nissan Qashqai два плюс. То автомобіль іде без жодного підкрасу, на лінзованій оптиці, на панорамі. Без єдиного підкрасу машинка. В дуже гарному стані. По салончику, по сидінням, на кліматі, на панорамі. Доволі хороший автомобіль, просторий, друзі. Ось так, друзі.
Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає до нас в Instagram. Всім приємного перегляду!
Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин, автомат, ціна його шість п'ятсот, номер телефона власника. Ось така от машинка. На лінзованій оптиці автомобіль. На гарних дисках ер п'ятнадцять. Така машинка. Дане авто йде в кузові хетчбек. Авто має задній парктронік. Також один і шість газ. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, ось такий от салон. Кого цікавить такий автомобіль, Фабія, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі третього року, один і шість бензин, на автоматі, ціна його п'ять триста, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. В кузові хетчбек.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, автомат. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Golf, четвертий, телефонуйте. Ось такий Ford Focus, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Авто з Німеччини, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять чотириста, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Авто в кузові універсал. Ось така машинка. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий Ford Focus, телефонуйте. Mazda три. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті одинадцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомат, ціна його п'ять сімсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Mazda три. На дисках. Автомат. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, кондиціонер, автомат. Сидіння в гарному стані. Ні, не треба поки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Авто дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті двадцять п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його п'ять сімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось така от машинка. На дисках. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, підлокітник. Ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі шостий рік, один і шість ем пі ай, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його шість сімсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Octavia А п'ять. Автомобіль на дисках.
Присутній задній парктронік, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Бачу також, що власник ось тут додає комплект коліс літніх. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, сто сімдесят вісім тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто на дисках, присутній форкоп. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий салон. Кого цікавить такий Opel Astra H, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його п'ять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Renault Megane другого покоління. Автомобіль в універсалі, в сірому кольорі. Ось така машинка. По комплектації авто має кондиціонер, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, простенька, друзі, така комплектація Мегана другого. Хто собі щось шукає в такому бюджеті, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин ем пі ай, сімимісний, з Німеччини. Ціна його сім чотириста. Ось такий от Volkswagen Touran. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Такий от авто сімимісне.
Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Renault Grand Scenic, авто дві тисячі сьомого року, двісті дванадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, два літра бензин, без підкрасів, ціна його шість тисяч, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Renault Grand Scenic, сьомий рік в рестайлі. Авто має повністю, бачу, безключовий доступ по всіх дверях. Присутній задній парктронік, форкоп. Ось така от машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація. Такий автомобіль. Також авто присутній панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, один і шість бензин ем пі ай, дві тисячі дев'ятий рік. Ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Caddy. Бензиновий. дві тисячі дев'ятий рік, авто в пасажирі. Ось такий от Volkswagen Caddy. По комплектації авто має, е, клімат-контроль, підігрів сидінь, світлий салон. Ось такий автомобіль. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. Авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять п'ятсот. Ось такий ось автомобіль. Шкода Октавія, сьомий рік, один і шість бензин. Ціна п'ять п'ятсот. Машинка в кузові універсал. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, такий от салон. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин ем пі ай, сто вісімдесят одна тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його сім шістсот п'ятдесят. Ось такий от Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль на комплектації Gold. На задньому парктроніку.
Ось такий от автомобіль. По авто, авто має чотири склопідіймача, ось такий салончик, автомат, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, рідна фарба, сто дев'яносто сім тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його шість сто п'ятдесят. Ось такий от автомобіль, дві тисячі восьмий рік. Авто має повністю безключовий доступ на всіх дверях. Задній парктронік присутній. Дуже гарно, в принципі, бачу, комплектація. Авто має м- мультикермо з круїзом, чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий от комбінований йде салончик. Салончик в гарному стані. Полки, на жаль, друзі, немає. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті сімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять шістсот. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Touran. Дуже часто запитуєте такі автомобілі. Авто на гарній літній гумі, на дисках, в чорному кольорі. Присутній фуркоп. Ось така машинка. По авто два склопідйомника, кондиціонер. Такий от салончик, механіка шестиступенева. Полки немає. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Touran один і шість. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його шість сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Megane третього покоління, на дисках, в білому кольорі. Машинка в кузові хетчбек. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача. Ось такий от салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Ціна його п'ять сімсот. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. один і шість бензин. По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість ем пі ай, ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Машинка в чорному кольорі, в кузові універсал. дві тисячі п'ятий рік. Присутній задній парктронік по авто. По комплектації авто має звичайний кондиціонер, два склопідіймача, тканиновий салончик, чистий, охайний. Ось така машинка. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі другого року, один і чотири ем пі ай, сто вісімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його чотири двісті. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf чотири. Ціна його чотири двісті. Ось така машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, авто має кондиціонер. Ось такий салон. Гарний, чистий, охайний. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і шість еф ес ай, двісті десять тисяч заявленого пробігу, в рідній фарбі, не фарбований, як запевняє власник, ціна його шість двісті, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Машинка в кузові універсал, Шкода. Доволі така височенька. Кліренс гарний.
Машинка в кузові універсал. Присутній задній парктронік по автомобілю. На дисках, на гарній літній гумі. По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, два склопідіймача. Гарний салончик на свої рука. Полка, шторка, ось все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири. Авто дві тисячі першого року, один і шість бензин ем пі ай, ціна його чотири двісті п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf чотири. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, двісті сорок три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його шість сто п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H. Авто на гарних дисках. Машинка в кузові універсал. Є задній парктронік, форкоп. Ось така машинка. По комплектації авто має, е, мультикермо, клімат-контроль, гарний комбінований салон, підлокітник. Такий автомобіль, полка, шторка присутні. Opel Astra H. В принципі, непогані автомобілі, ходові, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Румстер. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, двісті вісімдесят тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його п'ять сто, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Румстер, сьомий рік, на дисках. Ось така машинка. Присутній задній парктронік автомобіля.
По авто два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон. Салон, в принципі, потребує легенької хімчистки. Ось така машина. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий от Volkswagen Golf чотири. Авто дві тисячі другого року, один і чотири бензин. Ціна його три вісімсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Golf чотири. Автомобіль в кузові хетчбек, один і чотири бензиновий двигун. По комплектації авто має кондиціонер, чотири склопідіймача. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин, двісті тридцять сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його шість п'ятсот, автомат, газ, бензин, ось такий от Renault Megane другого покоління, автомобіль на дисках, на безключовому доступі. Ось така машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат, підігрів сидінь. Максимальна комплектація майже, друзі. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Citroën C чотири Picasso. Автомобіль дві тисячі десятого року, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Ціна його вісім триста, авто зі Швейцарії, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Корабль Боїнг, як то можна назвати, друзі. Дане авто має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику на дисках. Ось такий ось автомобіль. Citroën Picasso. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки. Автомобіль іде сімимісний. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, навігацію, механіка шестиступенева, комбінований, друзі, салончик. Такий от салон, салон в гарному стані. Також бачу, є панорамний дах. Авто сімимісне на дуже крутій комплектації. Ось такий от Citroën Picasso, кого цікавить, телефонуйте. Так, ось такий от Hyundai. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять чотириста п'ятдесят, один і чотири газ, бензин. Ось такий автомобіль. Авто йде на дисках, на зимовій гумі.
один і чотири з газом. По комплектації авто має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салончик ось такий. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий от Ford Focus, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, двісті сорок тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його шість вісімсот. Ось така от машинка. Комплектація Titanium. Авто на дисках. В кузові універсал. По автомобілю присутній парктронік, форкоп. Ось такий автомобіль. Мультикермо, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, клімат. Машинка, кого цікавить, телефонуйте.